Час дійсно і світ, вони не кращими стають, вони стають більш божевільними. І ось кілька днів тому прямо тут над нами теж балістика вибухнула. Тобто був не один вибух. І завжди, коли таке трапляється, вікна ходять і будинок ходить. Тому якщо раніше люди могли вірити більше якось в ілюзію, що світ так котиться, лаунж такий, знаєте, там курорт, ілюзія, то сьогодні ти розумієш, що курорт та ілюзія Не світять.
Ось і скінчилося.
Розумієш, коли ти дивишся, відкриваєш новини у будь-якій країні, немає значення, хоч це навіть там США чи Пентагон заглянув, а там що? Літають дрони, незрозуміло чиї там, китайські, російські, 6 метрів завдовжки. Літають над ядерними об'єктами. Коли сьогодні науковці почали більш тверезо дивитися дійсно на апокаліпсис, який описаний у Біблії, і раніше говорили, та не страшно, знаєте, що станеться. Але Біблія каже, що хвилі будуть розбурхані, буде раптовий морський рев, так, серйозні події відбудуться, і, звісно, море зареве і розбурхається. Тому що написано, при шостій печатці порушаться зі своїх місць кожен острів і кожна гора. Як ви думаєте, якщо такий землетрус на землі буде, що рухаються острови та гори всі, що буде тоді з водою?
Величезне цунамі.
Ви знаєте, і науковці почали ставити експерименти. А що тоді буде взагалі, коли вибухає, наприклад, там в океані, або десь не один вулкан, а якщо вибухає їх достатня кількість?
Мегаколапс.
Так, більше, ніж один. Що відбувається?
Тисячі, десятки тисяч.
І вони дійшли такого висновку, якщо раніше казали, ось хвиля, там цунамі, дев'ятий вал, наприклад, ну це коли дев'ятиповерхова будівля, така хвиля, і все. О, дев'ятий вал, ну максимум там 20, ну 25-30 метрів. Або коли блукаюча хвиля 25 метрів там у Скандинавії, туди далі вона ходила. То науковці, коли поставили цей експеримент, вони побачили, що виявляється, коли спрацьовує не один вулкан, і коли ось такі події починають відбуватися, то хвиля може бути 100 метрів. Тобто хвилі в 100 метрів, цунамі, не 10 метрів, не 15, не 20. І може ти думаєш, а що це означає? Я тобі скажу, що це означає, тому що вже такі хвилі були і цунамі були. І коли хвиля 15-20 метрів, вона по суші може дійти 40-50 кілометрів.
Углиб.
У глибину суші. 40-50 кілометрів. Уяви, якщо ця хвиля буде 100 метрів. Наскільки тоді кілометрів зайде ця вода?
І написано в Біблії чітко, що буде раптовий морський рев і що хвилі будуть розбурхані. І буде такий землетрус, кожен острів порушиться зі свого місця. І тому завдання, напевно, саме час, щоб рушили наші мізки вже, наші серця, щоб вони справді стали плотяними, щоб вони справді почали вірити Слову Божому і щоб зрозуміли, що захист для нас лише один. Ми живемо в останні дні, і для нас один захист – з останніх стати першими. Тому що Ісус дав таку обітницю. Він каже, останні будуть першими. І так само Ісус дав обітницю. Він каже, що вибрані будуть врятовані.
Це завжди вражає слова Ісуса Христа, що скорбота, яка прийде, такої не було від початку світу дотепер і не буде більше. Але заради вибраних дні ті вкоротяться. І якби не вибрані, то не були б ті дні вкорочені. Це вражає. Хто ж такі вибрані, заради яких навіть вкоротяться часи цієї великої, грандіозної скорботи, яка йде на весь цей всесвіт? Хто ці люди, які будуть йти з Христом на хмарах? Адже йтимуть із ним вірні та вибрані.
Святі Божі.
Святі Божі. Хто ці люди, які будуть зібрані Богом від чотирьох країв землі? Вибрані. І пошле своїх анголів і збере своїх вибраних. У Новому Завіті ми читаємо, що Ісус Христос називає нас вибраними. Він сам вибраний камінь дорогоцінний, каже, що ми вибрані.
Тому Бог приготував для вас обрання. Не пропустіть. Його обрання – священство царське. Амінь. Увійдіть у Його дорогоцінне обрання. Але так само Господь, Він нас попередив, і Він сказав через апостолів своїх. Він каже, що покликаних багато, вибраних мало. Сьогодні дуже багато людей, які вірять у Бога. Тобто Бог їх усіх покликав. Але вибраних мало, тих, що виконали волю Божу, увійшли у волю Божу, тих, що живуть за Духом, тих, що стали саме християнами, по-справжньому учнями Ісуса Христа, а не мирянами. Тому що дуже багато сьогодні це ті, які віруючі, але вони живуть повністю за стандартами, за принципами світу, тілесні, душевні. І вони названі, Ісус їх називає покликані, вони зупинилися. Покликав їх Бог, як євреїв Він покликав, але не всі стали вибраними. Не кожен пішов за Ісусом, не кожен увірував, не кожен слухав пророків, не кожен пішов за Мойсеєм. Ми знаємо, що мільйони людей загинули у пустелі. Тому дуже важливо розібратися та зрозуміти, де ти знаходишся. Ти покликаний чи ти вибраний? Вибрані – це християни, покликані – це миряни, це віруючі, котрі живуть світом. Їхні мізки, серця, вони душевні, тілесні. Християни, вони живуть Ісусом, живуть Словом Божим, вони живуть Духом, вони живуть вірою. Амінь. Тому наша місія, наша праця, те, чим ми ділимося, досвід, що ми робимо, щоб максимально всі люди, які чують нас, щоб вони могли увійти в обрання. Благодать Божу, милість Божу.